Усім привіт, новий відосик. Коротше, понеділок, ми в Дніпрі, чотирнадцяте число. На першій точечці вже завантаження. Зараз восьма п'ятнадцять десь так по часу. Е, Будемо вантажити профіль. Е, Логістка знайшла нам заявочку на е, Черкаську і Полтавську область. Будемо вирушати, коротше, туди. По вазі знову м, все нормально. Там півтори, там диванчик, не знаю, скільки там той диванчик важить. І чотири палети чотириста кілограм. Коротше, в общем, десь дві тонни буде. дві тонни вся машина. Так що, якось так. До речі, з приводу верхнього завантаження. Все дуже легенько, все розібралося. Ці п'ять палок я потім вже е, обережно повисмикую, щоб в такому, в такій самій послідовності, коротше, їх і поставити назад. Тросик продивається всередині, не знаружи, а всередині, що дуже вдобно, що не треба з драбиною лазити там. Ну, хоча у мене і драбини немає, е, я її, коротше, залишив вдома, то що йшла, типу, в подарунок з Івекою. До речі, е, з, ну, коли, е, з п'ятниці, коли я розвантажував, получається, бухту, бухту ниток у мене забули з тої палети тонну двісті. Хлопці розвантажували все вручну і, можливо, вона десь впала, закатилася, тому що у мене тут кан- картона було багато і сміття трошки було, то я вже позамітав. Коротше, подзвонив власнику, кажу, так і так, забули бухту. Приїжджайте, кажу, на Новоорловську тридцять, там авторинок. Я там стою, кажу. Кажу, я там стою, приїжджайте, забирайте свою бухту. На що мені відповіли, відповіли, що це дуже далеко від нас. Ну там дійсно там сімнадцять кілометрів. І ми не збираємося їхати за одною бухтою. Якщо будеш десь поближче, то якщо не важко, завезеш. Я кажу, а якщо, кажу, ну у мене два завантаження, кажу, тут на правому березі, не на лівому. То мені кажуть, ну все, кажу, забереш її собі. Ва- Нам вона, типа, не потрібна, але, ну, типа, нахіра вона мені, не знаю. Напишіть, кому треба бухта ниток, подарую. Питань немає. Треба, віддам. Ну вона вже трошки брудна. Кому треба, напишіть, я скину відосик більш детальніше. Зараз я її закину в машину, щоб вона тут е, трохи не той, не пачкалася ще більше. Але я її вже замотав в пленку, щоб не так багато було бруду. Так що що, перша точечка завантаження, і летимо на другу, а потім на третю і на розвантаження. Все, погнали. Коротше, <clears throat> навіть не знаю, коли мене завантажать. Вже пів дванадцятої дня. Стою.
А тега оця під'їхала. Коротше. Поки стоїм. Да. І таке є відношення до машини. Хоч би лямки всі позатягував. Ладно. Завантажилися вже в Кам'янському. Ще, коротше, чотири палетки, ну і там попереду диван. Тентуємося і мчимо на розвантаження. По часу у нас вже пів третя дня. Капець. По часу у нас е, без двадцяти сьома вечора. Коротше, як так вийшло, що я ще жодної точки не розвантажив. Вийшло так, що я дозавантажився е, ті чотири палети. Е, від Кам'янського до Білого в районі ста з чимось там кілометрів, сто десять, щось таке. Полтавська область. Але, коротше, я переплутав е, всі точки. Я чомусь думав, що той профіль, що мені завантажили, це перша точка, потім диван і потім ці палети. А виявилося трохи інакше. Спочатку палети, потім диван і потім якраз таки ці, цей профіль. Але замість ста десяти кілометрів, коротше, я умахав на Кременчуг. З Кременчуга вже по Полтавській трасі повернувся назад. Е, і знову буду їхати, ну, завтра вже коли розвантажать, е, я буду їхати знову в сторону Кременчуга. Мені там Черкаська область треба. Е, потім, скоріш за все, на Черкаси вже буде переїжджати. Коротше, суть <laughs> в чому? Я все попереплутував. Замість того кілометражу, що повинен бути, додається як мінімум сто п'ятдесят до двохсот, коротше, кілометрів. Ну, не до двохсот, там десь е, кілометрів сто сімдесят, коротше, получається, лішака, тому що від Кременчуга сюди, грубо кажучи, дев'яносто. А, ну дев'яносто і дев'яносто, сто вісімдесят. От сто вісімдесят кілометрів я, коротше, дав порожняка. По своїй глупості. Але нічого страшного, ранок у мене, в принципі, не задався з самого ранку на завантаженні. Коли вантажили той профіль, все дуже довго. Коротше, сонце пригріло мене і я, ну, поплив. Якось так.
Ну, нічого страшного. Сподіваюся, завтрашній день принесе мені більше користі, чим сьогодні. Тому що сьогоднішній день, коротше, нічого мені не приніс, нічого я не зміг сьогодні заробити. А хоча повинен був вже, якби я не переплутав, я би вже розвантажував, хлопці би розкидали би профіль і вже всі порозраховувалися. Коротше, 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 не судьба, не судьба. Ну нічого страшного, саме головне, не будемо ми розстраюватися, буде все добре. Челіндріта, до речі, наша бігає нормально. Поки зауважень ніяких немає, але... А, до речі, що по вібрації, по вібрації е, вона то є, то її немає. Не знаю. Приїду додому, розберу повністю кардан, по заводських метках поскладаю. І тоді вже буду дивитися, що там і як там. Тому що зібрали по тих самих меткам, як і розібрали. Але е, хочеться все ж таки, напевно, по заводу зробити. Тому що все одно трошечки, но є вібрація. Ну вона незначна, вона там, типа, не то, що щось там б'є, гупає. Таке. І є, і немає. Так що що? Ми будемо їсти ковбаску, взяли ковбаску домашньої, хліба і будемо топтати домашню ковбаску. Так що всім до завтра. Усіх з добрим ранком. Е, Пів восьма. Ми стоїмо на розвантаження. Чекаємо <clears throat> ще півгодинки і будемо чотири палетки тих розвантажувати. Передаю вітання А Т Б, Манчик пішов, поздоровався, але я щось, коротше, завтикав. Я трохи думаю про розвантаження, як би це все зробити по-швиденькому. Ну, тобі вітання, дякую, що привітався. Помітив уже в кінці, не встиг зреагувати. Приїхав я <clears throat> на розвантаження. Зараз потроху хлопці розвантажують на останню вже точку тут в селі. До Черкас мені тридцять три кілометри. Потрібно сьогодні ще встигнути завантажитись.
Але я бачу, що не встигну. Скоріше за всього. Так що стоїмо, чекаємо, їмо ковбаску. Успішно, коротше, ми розвантажилися. <clears throat> Зараз е- печем на Черкаси. Вже під'їжджаємо. дванадцять кілометрів залишилося до Черкас. Будемо вантажитися. І на завтра є у нас вже завантаження. Ну, це знову ж таки, якщо сьогодні мене там знову як по селах мені їздити взагалі не хочеться. Але, коротше, вибіра взагалі немає і треба, коротше, по, по селах, коротше, трошки польотати. Там платять добрі гроші, так що чо би, чом би і не поїхати. Так що якось так. Все, коротше, печем на завантаження, мене там вже чекають. Сваряться навіть трошки. Ну нічого, почекають. Так, завантажилися ми в Черкасах. Їдемо на село Саморідне. Вигрузка у нас сьогодні. Ну, тут їхати вісімдесят три кілометра. Платять файні гроші, так що треба їхати. Е, і також переїжджаємо порожняка на Обухов сьогодні. Будемо там ночувати. Е, вантажимося в Обухові. Потім вантажимося в Саморідні. Там, де сьогодні розвантаження. Сьогодні просто там не завантажать, і щоб не губити час, краще завантажитися, я думаю, в Обухові. І їхати вже на Саморід... Саморідне. Коротше, план мутант такий. Ласточка наша не підводе, що не може не радувати. Крутиться як може, просто. Е, по вазі у нас, я не знаю, по вазі може з півтонни, якщо є, то типа добре. Е, їдемо ми не спіша. Їдемо сімдесят кілометрів, щоб солярка не вилітала в вихлопну трубу. Але сьогодні вона шпарила і вісімдесят. Так що сьогодні треба трохи відпочити дати. І що можу сказати? А, Обухов, Саморідна, кінцева Кропивницький.
І можу забіг, забігти трошки наперед, якщо все добре у нас зложиться, то у нас з Кропівницького вже є заявочка на Івано-Франківський. Але треба буде щось докидувати, тому що там по грошам трохи не витягуємо. Но вага там півтори тонни. Так що якось так. Погнали, зараз попереду буде Укрнафта. Заїдемо на заправочку. Ох ти. Хуя собі, блядь. А ладно, м'якенько було. Заправимось до повного і будемо пекти далі. Все, поїхали. Приїхали на розвантаження. Хлопці розвантажують. Ех, забув показати, коротше, ще одну біду. М, Трапилося це десь на об'їзній в Черкасах. Я так трохи не зрозумів де. Ну, коротше, отака ферма. Свинюшки будуть, коротше. Там хлопці розвантажують. В це дзеркало ми добре, все чітко бачимо. А в то дзеркало ми не бачимо взагалі нічого. Ну, те маленьке є хоча б щось. Хоча б. Коротше, десь воно загубилося. <clears throat> Треба буде по трасі десь купити тут дзеркало. Пластик залишився, а само скло десь загубилося. Так що якось так. Розвантажуємося і мчимо на Обухов. Все, коротше, хлопці швиденько розвантажили. Десь хвилин двадцять, ну може тридцять. Да, ферма, напевно, буде велика. Зараз потихеньку на першій передачі перевалюємося по ультратрасі. Котловани такі здорові там. Так, що, все, їдемо, коротше, на Обухов. По дорозі шукаємо дзеркало. Усіх з добрим ранком. На годиннику у нас без десяти десять. Завантажили дві палетки. Одна і друга. Зараз ще одну палету докидаємо і виїжджаємо з Обухова. Завантажив другу точечку, <clears throat> дали жилетку, шлімофон такий. Зараз трохи качаємо повітря і виїжджаємо. Так, завантажили мене в цьому селі. Все дуже чітко, оперативно, я навіть камеру не встиг включити. Е, тільки під'їхав, подзвонив, залітай, каже, Саня, давай газу. Я залетів, розтентувався, тільки під рампу мені кажуть, джик-джик-джик, чотири палетки. Документи вже були готові, каже, ще зі вчора. Каже, так що давай, братішка, газуй на всі бабки, каже, короче. І все. п'ять хвилин, десять.
Я вже завантажений. Все чики-пуки бомбоні. Летимо на Кропивницький, залишається нам сто шістдесят чотири кілометра. Вітер просто капець, але нічого страшного, справляємося. Тепер по вазі. Загальна вага наша е- становить три і дев'ять тонни. три і дев'ять тонни на цього жабулятора. Кинули та їдемо потрошку. Сьогодні, до речі, мене розвантажать. Я їм сказав, кажу, десь годинки три-три з половиною, кажу, то я буду у вас. А там подивимося, як дорога. Тому що після Сміли там же дорога така неважлива. Але нічого. Я їм по часу сказав все з запасом. Так що потроху будемо рухатися. Погнали. Так. Стареньке. Новеньке. Но стоїмо ми за шістдесят кілометрів від е, Кропивницького. Мене зупинила Укртрансбезпека. Я не переживаю, у мене все добре, просто сказав, каже, тобі ж сорок п'ятку треба стояти. Я кажу, добре, я зараз відстою. Поставив печатку і буду їхати далі. Коротше, що я можу сказати? Поки я стою тут сорок п'ятку, я вже попив кави туди-сюди. Е, стоїть Магнум, металовоз. У нього перегруз. Коротше, заблокували йому колесо там туди-сюди. А я позаду нього стояв. Підходить, каже, переїдь. Я кажу, я не можу, сорок п'ятку стою. Можеш. Я кажу, не можу, це ж порушення. Кажу, ви ж, ви ж мене, кажу, потім її жахнете. Ні, ніхера, каже, у мене ведеться відеофотофіксація, у тебе печатка тим паче стоїть. Зараз, каже, він назад буде їхати на вагу. Я кажу, ну давайте, кажу, все добре, тоді я переїду тут. Ну, буквально я переїхав двадцять метрів. Єдине, що мені цікаво, так це, коротше, е- ладно, да, там з перегрузами, понятно, краще не брати його. Е- зерновози тільки що зупинялися. То чомусь, коротше, вони так швиденько, коротше, зупинився, клоц з дверями і поїхав далі. Ну, коротше, щось тут, походу, той схвачено по-любому. А в мене було там, там трош, трошечки було порушення, але типу каже, ладно, то нічого страшного. Так що, якось так. Стоїмо далі ще трошки, ще двадцять хвилин і будемо їхати. До речі, цей пост знаходиться між Кам'янка і Олександрівкою. Ну, хто знає, то знає. Якраз там, де, типу, вас вітає Кіровоградщина. В балочки, як спускаєтеся, то в самому низу вони стоять.
Так що якось так. Так, <clears throat> що мене розвантажили? Стою я, ну, типу як на виїзді в сторону Новоархангельська, Умані. Тут недалеко від виїзду. Спам'ятав це місце. Коли на газелі ото проблеми у мене були з свічкою. Там по прямій є гаражі. Мені там в гаражах це робили тоді. Там вон теж фури стоять, але вони на початку. Для мене там, коротше, місця немає. Я, коротше, вирішив стати так. Ну, типа, з боку дороги, дорога широка. Тут машини, в принципі, все проїжджає. Вон там от фури стоять. А я, коротше. Коротше, походу я застряг в Кропивницькому. Завтра тільки четверг. Завтра прийдеться цілий день, скоріше за всього, гуляти. Тому що завантаження у нас в п'ятницю на десяту годину. Так що чекаємо. З моря погода, як кажуть. Зараз будемо знову їсти ковбаску. Коротше, поки сижу, <clears throat> я ж казав, що буду їсти ковбаску. Ну, зовсім шинку. <clears throat> Вирішив собі зробити такий маленький бутерброд. Ну, скажімо так, бутерброд дармовоза. Ну, трошечки більше, ніж ладошка. Ну, нічого страшного, буває. Ну, а що? Зараз знямкаємо його, ням-ням-ням. Всім доброго дня. Коротше, сьогодні вже у нас четверг. Вчора ж тому все розвантажилося. Коротше, шукав логіст, логістка моя, щоб сьогодні не стояти. Були там пару намьоток. Але, але, коротше, не судьба. Не фартануло. Е, відмовилися там два рази. Хоча були файні ставки, туди і назад можна було їхати. Але не фартануло, не повезло. Стоїм на виїзді в сторону Умані. Умань, Новоархангельськ. Прямо на виїзді з Кропивницька. П'ємо каву. Цілий день сидимо, втикаємо, нічого не робимо, дивимося TikTok, YouTube. Зараз розібрав е, перед, передню рішотку. Е, треба було трошки там фари поопускати. Тут якось взагалі дуже туго з тими фарами. Вони нові, питань до них немає, але питання є, як їх правильно вгору вниз підняти. Коротше, все печально. Якось, я думаю, що я її опустив якраз праву фару, тому що вона лупить сильно, мені всі моргають. Коротше, то капець. Е, що, варимо каву, п'ємо, їмо і більш ніфіга не робимо. По машині, до речі, І по вібрації. В тому відео я казав, що є трохи легенька вібрація, але я думав, що типа кардан, шмандан, коротше, неправильно зібрали. Можливо, ми зібрали все правильно, але у нас на підході ще одна крестовина. Ну, ми її будемо, вона, в принципі, у мене є в запасі. Ну, ми будемо її робити, напевно, вже вдома в Хмельницькому. Завтра нас чекає завантаження на Івано-Франківській. Але з догрузиком взагалі все печально і прискорбно, я би навіть сказав. Коротше, якось так. Не знаю, можливо, щось ще знайду. Але це не точно. Так що. До речі, що хотів сказати. Дивився статистику по Ютубу. Хлопці, дівчата, якщо не важко, половина людей дивиться без підписки. Підпишіться, натисніть колокольчик, поставте лайк, напишіть добрий комент. Так що якось так. Сидимо, чекаємо. Все, будемо пити каву. Коротше, що я тут подумав? <clears throat> Подивився тільки що весь матеріал. Матеріалу вже назбиралося трошечки так багатенько. Будемо завершувати цей відосик. Всім дякую, що додивилися до кінця. До наступних серій. І, до речі, що я ще хотів сказати. Е, всіх вас я вітаю з попереднім святом, що буде, це буде Пасха. Буде вона в неділю. Тому що відосик, скоріше за всього, новий вийде вже аж на наступному тижні, вже після Пасхи. Але хочеться мені з наступаючим святом привітати вас всіх. Так що з наступаючою Пасхою, щастя, здоров'я і будьте сильними. До наступного відосика. Всім па-па.